Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема нашого заняття – осіння пора. Відгадайте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожай збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Вірно, восени. А зараз розкажемо, яка буває погода восени. Так, ми сьогодні поговоримо про осінь і про погоду. Якщо восени йде дощик, то погода яка? Дощова. А якщо дме сильний вітер, яка погода? Вітряна. Якщо восени холодно, яка погода? Молодці, холодна. А якщо похмуро, то яка погода? Похмура погода. А якщо восени ясно, світить сонечко, то кажуть, погода яка? Вірно, соняшна. А які визначення можна підібрати до осені? Золота, сумна, чарівна. Ще можна сказати різнобарвна або різнокольорова, врожайна, запаслива. Закінчи речення. На зміну літа прийшла Золота осінь. Я починаю речення, а ви закінчуєте. Сонце все менше виглядає за, вірно, за хмар. Дерева наділи різнокольоровий наряд. Дерева наділи різнокольоровий наряд. Листячко стало червоне і жовте. Птахи збираються в зграї і що роблять? Вірно, відлітають у вирій. Птахи збираються в зграї і відлітають у вирій. Звірятам ніколи гратися, вони роблять восени запаси на зиму. Осінь не тільки красива, а ще й багата. Давайте пограємо в гру вершки-корішки. Необхідно взяти тільки їстівну частину овоча – вершок або корішок, або корінець. Так, у ріпки беремо корінець, у кукурудзи вершок. Далі продовжуйте самостійно розповідати. У моркви що їстівне? Так, вірно. Корінці. А у цибулі? А у цибулі і вершки, і корінці. Капуста. Вірно, вершки. А у часника теж корінці. Але вживають і вершки, коли вони молоденькі. Допоможіть хлопчику пройти до грядки. Молодці, малята, ви гарно впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!